Державні символи нашої країни. Ти вже знаєш і можеш розпізнати державні символи України – герб, прапор і гімн. Державний герб України – золотий тризуб на синьому тлі. Зверніть увагу на те, що слово «тризуб» містить число 3. Це завжди вважалося магічним числом. Державним гімном України є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла України і слава, і воля», слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Ти можеш побачити герб на документах, грошових знаках, печатках. Державний прапор України – стяг із двох рівних за величиною горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Коли вносять чи виносять прапор, коли виконують гімн, потрібно вставати. Військові віддають прапорові честь. Українська мова – державна мова України. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. Валентина Бондаренко. Шанування державних символів є обов'язком громадян України. Це зазначено в Конституції України, основному законі нашої держави. Зростати громадянами своєї країни – це значить шанувати традиції українського народу, дізнаватися більше про свій край, культуру України, цікавитися історією роду, захищати свої права і не порушувати права інших, бути чуйними до людей, що поруч, прагнути до знань, мудрості, до корисної людям діяльності, берегти довкілля, брати участь у природоохоронних заходах громади, ставитися з інтересом і повагою до інших людей і культур.